Тільки пісень.
А я, слухайте, одна казала, я про вас напишу статтю і в інтернет вас виставлю. Я хотіла, я дитинство кулачили, ото бідне було, ограбили нас, Москва. Хату забрала, які ми кулаки, хата, корова.
А ви жили тут, в Харкові?
Під Золочевом.
Під Золочевом.
Карасівка,
Ага. Так.
Дев'ять чоловік сім'ї. Хата дубова під залізом на полах, недаліка. Дві корови і кобила гарна. Як батько плакав, як страждав, а як я, дитинство, яке з війни прийшов, жити ніде.
Я зрозуміла.
На нас ніхто не працював, розумієте? Я любила музику, батьки співали. Хоч їх і ограбили, вони співали. І оце мені, оце любов батьків, діти купаються в любові батьків.
Так, звичайно.
Купаються. Вона казала, я напишу і в інтернет. Ну, не сталося цього. А я хотіла би вийти в інтернет, чуть-чуть про себе розказати і все.
Так от ви розповідайте, а я вас виложу в інтернет.
Я люблю музику, я хочу, розумієте, ні на кого, ні хтось на мені.
А як вас звати?
Ні хтось на мені, щоб заробив.
Я, звичайно. А як вас звати?
Я хочу жити. Я вихователем працювала 3,5 тисячі. За вода і світло, і грошей немає. А я віддала душу і серце дітям.
Так, я зрозуміла.
Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і щирі, чудові слова. Цими словами усяк без вагання матінку рідну свою назива. Мамо, матусенько, матінко ненька, краще у світі немає навкруг. Мамо, матусю моя дорогенька, ти мій заступник, порадник і друг. Я і до тата умію усміхати, хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь мій завжди усміхати, і щоб в душі в нього сонце цвіло. Тато, татусенько, таточку, тато, краще у світі немає навкруг. Таточку, хочу тебе я обняти, ти мій заступник, порадник і друг.